Сьогодні 24 лютого 2025 року. От уявимо, да, що ми вже пройшло 3 роки війни, у нас за спиною. От ми зараз знаходимося в 24 лютому 2025 року. І якщо ми проаналізуємо бюджети всі наші, які ми просто, наш держапарат витратив, скільки грошей взагалі витратив, це буде 300 мільярдів доларів. От за ці 3 роки 300 мільярдів доларів. Скільки зброї можна було закупити, скільки заводів можна було побудувати, от скільки взагалі за ці гроші можна було всього зробити, але нічого не зроблено. І саме страшне, що от зараз верстається бюджет на 25 рік, і ми не знаємо, що там буде. Ні з ким не оговорюється, експертів нікуди не запрошують, нікого не питають, не про зброю, а що будемо купувати на ці гроші. Ніхто не знає. Тобто зараз який запит зробить пан Умєров в цьому році? Ніхто не знає цього. Тобто це вся якась інформація за гранню здорового глузду і незрозуміло. Тобто нам покажуть якісь цифри потім, і ми знову будемо всі обурюватися, а чому так?